Сторінка 113. У мертвому лісі. Не встигли ми зачинити за собою двері енотової хати, як почули іржання Міраміса, гучне і розпачливе. Кінь неначе кликав мене: «Міо, допоможи мені!» «Вивідувачі спіймали мого Міраміса!» – крикнув я, не думаючи про те, чи мене хтось почує чи ні. «Кажу тобі, циць!» – прошепотів Юм-Юм, а то ще й нас спіймають. Але я не слухав його. Міраміс, мій любий кінь. Вони спіймали мого коня і хочуть забрати його від мене. А він же найкращий кінь на світі. Він шалено іржав і ставав дибки, щоб звільнитися. Та його оточило п'ятеро чорних вивідувачів, і двоє тримали за уздечку. Ми з Юм-Юмом підкралися до них, скільки було змоги, і залягли за каменем. Тому чули кожне їхнє слово. «Переправимо коня в чорному човні навпростець через мертве озеро», – сказав один із них. «Так, навпростець, через мертве озеро, до лицаря Като», – сказав другий. Мені дуже кортіло крикнути, щоб вони не чіпали мого коня, але я мусив стриматися, бо коли й мене спіймають вивідувачі, хто тоді стане на грець із лицарем Като? Ох, чому якраз мені судилося стати з ним на герць? Лежачи за великим каменем, я щиро жалкував, що не залишився вдома в свого тата короля, де б у мене ніхто не вкрав коня. Я й далі б чув квиління зачарованих птахів над озером, але вже б не переймався ними. Нехай собі залишаються зачарованими, аби тільки я повернув свого золотогривого Міраміса. «Хтось, мабуть, перейшов кордон», – сказав один вивідувач. «Хтось, мабуть, приїхав цим білим конем. Серед нас є ворог». «То й добре, що серед нас», – мовив другий. «Нам буде легше його спіймати, і лицареві Като буде легше його розтоптати і знищити». Від цих слів я здригнувся. Це ж я ворог, що перейшов кордон. Це ж мене лицар Като хоче розтоптати і знищити. Я ще дуже пожалкував, що приїхав сюди. Я тужив за своїм татом королем. Я б так хотів, щоб він прийшов сюди і допоміг мені. Я б сказав йому: я знаю, що ви хочете, щоб я став на герць із лицарем Като, але прошу вас, дозвольте мені не змагатися з ним. Допоможіть мені повернути Міраміса і ходімо звідси. Я не хочу тут довше залишатися. Я хочу бути з вами. Хочу повернутися додому, на острів Зелених Лук, разом із Мірамісом. І ось, коли я лежав за скелею і думав так, мені здалося, наче я почув голос свого тата короля. Може, я тільки уявив собі це, а проте мені справді здалося, що я почув татів голос. «Міо, мій Міо», – сказав він, і більше нічого. Та я збагнув, що він хотів, щоб я був відважний. Не лежав за каменем і не плакав, як дитина, хоч вивідувачі й забрали в мене Міраміса, адже я був уже не той Міо, що будував курені в трояндовому садку.
Мандрував пагорбами острова Зелених Лук і грав на сопілці. А лицар, я був лицар, але добрий лицар, не такий, як Като. А лицар повинен бути мужній і не плакати, тому я не плакав. Хоча вивідувачі потягли Міраміса до озера і завели у великий чорний човен. Потім човен зник, але я не плакав, бо я був лицар. Не плакав? Ще й як плакав, лежав і ридав ридма. Добрий лицар повинен казати правду, то я плакав. Плакав за Мірамісом. Юм-Юм нахилився і поклав руку мені на плече. «Годі тобі плакати, Міо», – сказав він. «Пора йти до зброяра, тобі потрібен меч». Я ще не наплакався, але проковтнув сльози, проковтнув через силу, і ми рушили шукати зброяра. На героїчному шляху на Міо і Юм-Юм чигатиме ще чимало небезпек. За хлопцями погналися вивідувачі, але старе дерево захистило їх. Коли слуги Кати знову наздоганяли їх, скеля розступилася, і вони опинилися всередині гори. Потім юні герої загубилися в темній печері, і страх повернувся до Міо. Але у важкий момент несподівано надійшла допомога.